Закон України про національну поліцію. Ми повторюємо, перечитуємо статті, які дуже важливі. От із всіх там багатьох статей ми вибираємо самі найважливіші, котрі повинен знати кожен громадянин України і якось орієнтуватись, а ліпше запам'ятати їх е, повністю. Так, стаття номер тридцять два. Називається вона так: «Перевірка документів особи». Ось як вона називається. Це дуже важливо. Це ті моменти, коли у вас поліцейський має право перевірити документи, що посвідчують вашу особу. Читаємо, прочитаємо, прокоментуємо, ви пишіть свої думки в коментарях. Перше. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення неї документів, що посвідчують особу, та або документів, що посвідчують відповідне право особи у таких випадках. І тут підпункт, перший підпункт. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яку, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Ну, знаєте, особа володіє зовнішніми ознаками, це, ну, схоже на лице, чи як це зрозуміти, чи вдягнена в якусь, е, якийсь одяг, да, що схожий на зовнішні ознаки особи, як, яка перебуває в розшуку. Ну, згоден, потрібно перевіряти, якось реагувати на такі моменти, так? Друге, існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Ну, якщо особа вже вчинила правопорушення, то це зрозуміло, що потрібно перев... якщо незначне, можливо, що потрібно перевірити її документи, що посвідчують особу. А як зрозуміти, коли особа має намір вчинити правопорушення? Ну, в мозок же цій особі не залізеш, да, і не зрозумієш її думки. Я скажу, що мож, можуть бути люди, які там зовні якось підозріло виглядають, але можуть бути люди, які зовні нормально виглядають, як всі інші, так, а в голові якісь у неї думки, щоб вчинити якийсь злочин. Ну, тут зрозуміти це неможливо, мабуть. Чи треба бути тонкому психологу. Ну, для того, щоб зрозуміти думки, треба спілкуватися з цією людиною. А так от зовні, якщо людина стоїть десь на зупинці чи йде десь по місту, як ти зрозумієш, що в неї за думки в голові, чи має вона намір вчинити правопорушення? Це така, знаєте, дурниця, мабуть. Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Тут без питання. Якщо закон дозволяє це, то, то треба це робити і перевіряти документи. Четверте. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо.
Ну, якщо особа йде по вулиці, наприклад, зі зброєю, боєприпасами, наркотичними засобами, чи в автівці бачать це, якщо людина їде, да, особа, то тут вже потрібно не перевіряти документи, а вже треба реагувати якимось спеціальним службам чи службам спеціального призначення, якось зупиняти цю людину, так, її якось фіксувати, заарештовувати, а вже потім перевіряти <laughs> документи. Так що, ну, це так, лірика, від, відхилення від теми, скажімо. Мабуть, не від теми, ну, так називаємо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Ну, це згоден. Шосте. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Ну, ось такі е, моменти, коли поліцейський може перевіряти документи особи, що посвідчують її особу. Так що напишіть свої думки в коментарях. Ну, взагалі, от е, я не знаю, це повний перелік е, тих моментів, коли можна перевіряти документи, чи не повний. Мабуть, є ще якісь моменти десь написані в інших, е, в інших нормативно-правових документах. Так? Ну, а взагалі, от якщо е, ви не підпадаєте під ці пункти, то поліцейський, от якщо ви просто йдете нормаль, як нормальна людина по, по місту там, чи десь знаходитесь в якомусь закладі, то поліцейський просто так не має права виходить перевіряти у вас документи, якщо ви не є якимось там підозрілим типом. Ну, хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Цікаво буде їх почитати.